Поверніть право на життя. Саме із таким гаслом люди перекрили дорогу на полігон твердих побутових відходів «Дальницькі кар'єри». Ситуація з міським звалищем залишається дуже напруженою, адже побутові відходи на цій території лежать просто неба. Жителі довколишніх сіл буквально задихаються від смороду. Люди постійно хворіють, а орендар полігону не виконує договору щодо інвестування у поліпшення технології поховання відходів. Підтримав акцію і кандидат у народні депутати від партії «Удар» Ігор Сафін.
Мертва зона – так місцеві мешканці називають полігон твердих побутових відходів «Дальницькі кар'єри». Протягом тривалого часу з невеликою перервою звалище безкоштовно орендувала компанія «Союз». Одним з пунктів договору оренди є інвестиції у поліпшення технології поховання відходів. Але, на жаль, протягом усіх цих років нічого зроблено не було. Саме тому мешканці навколишніх сіл перекрили дорогу до сміттєзвалища під гаслом «Поверніть нам право на життя». До акції приєднався і кандидат у депутати Верховної Ради від партії «Удар» Ігор Сафін. Він вже давно знайомий з цією проблемою.
Май две тысячи девятого года, когда э, санэпидемстанция, э, проведя анализ э, почвы, э, сделала заключение, что э, соли тяжелых металлов э, превышают полтора-два раза допустимые нормы. Э, химические отравляющие вещества, содержащие цинк, кадмий, никель э, и другие вредные вещества, превышают в семь-восемь раз. Это было в две тысячи девятом году.
З цього моменту минуло три роки, і ситуація лише загострилась, адже компанія «Орендар» нічого не робить, аби поліпшити її.
И если мы и наши дети, и наше поколение до сих пор э, будут пить вот эту отравленную, зараженную воду, э, то э, я думаю, что количество больных детей будет расти. Поэтому вот э, мусороперерабатывающий завод нужен Одессе, конечно, как воздух.
Це розуміють і люди, адже вони вже не перший рік відчувають на собі вплив міського звалища.
Мы хотим добиться, чтобы здесь была эко- ну, экологически чистая среда. То есть не загрязненная почва, не загрязненная вода, чтобы дети росли в нормальной обстановке.
Підтримали акцію не лише жителі довколишніх населених пунктів, а й сімнадцять громадських організацій. Розуміють цю проблему і молодь, яка не залишилась осторонь.
Мы хотим заявить э, свое слово о том, что мы хотим жить в чистой Украине, дышать свежим воздухом. И мы не хотим, чтобы на нашем здоровье, на нашей жизни э, кто-то зарабатывал себе какие-либо дивиденды.
Водії сміттєвозів теж розуміють проблему, адже вони щодня бачать, як збільшується звалище.
Это должны в верхах решать, все-таки как-то должны реализовать этот мусор уже не таким способом, просто уже дальше некуда, в принципе.
До місця проведення акції прибув директор компанії «Союз», що орендує полігон твердих побутових відходів. І навіть він розуміє, що потрібні зміни.
Мы понимаем, что г- город задыхается и область задыхается без этого завода.
Мы сами настроены только за, мы сами против свалок.
Але чому ж протягом усіх цих років компанія «Союз» не доклала жодних зусиль, аби змінити ситуацію? Відповідь на це питання залишається таємницею. Хоча Юрій Кривенко запевнив, що у компанії вже є проект заводу для переробки сміття і залишилось лише отримати землевідведення для його будівництва. І вже до кінця наступного року підприємство нарешті буде побудовано. Натомість організатори акції повідомили, захід є безстроковим і доки не буде зсувів у вирішенні проблеми, вони його не згорнуть. Вадим Тютюкін, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».